Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль Renault Scenic 4. Автомобіль 2018 року на автоматичній коробці передач з мінімальним пробігом 115 тисяч кілометрів. Пробіг перевірений, підтверджений. Автомобіль в класному збереженому стані. Зараз вам покажу по салону. Це комплектація Intense, найбільший екран, підсвіточка, датчик полоси, датчик знаків, активне гальмування. Тому, кого цікавлять такі автомобілі з мінімальним пробігом, з оригінальним перевіреним пробігом, наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua наш сайт, на сайті детальні фотографії, всі автомобілі, які їдуть до нас. Також, якщо вас цікавлять автомобілі, пишіть, запитуйте, скинемо вам варіанти. Також наш Instagram, YouTube, Viber, Telegram регулярно приганяємо. Всі посилання внизу під відео, також всі посилання є також на нашому сайті. Тому, кого цікавить, переходьте, підписуйтеся. Так, зараз загально обійду, покажу вам автомобіль. Дуже класно, сучасно виглядає. Це комплектація Intense, 1.5 дизель, К9К, один із самих класних двигунів, перевірений роками, економічний, надійний. Тому, хто хоче економно їздити, не переплачувати, також недорого в обслуговуванні, класний варіант. Цей автомобіль, до речі, вже під задатком. Людина в нас дала на підбір кошти автомобіля, скинули варіанти деякі. Цей автомобіль дуже сподобався, приїхав, подивився, підтвердив, що буде його забирати. Отак от виглядає автомобільчик. Так, дивіться, по гумі взагалі класна гума, зима, але ще буде служити і служити. Так, по дискам зовсім мінімальний знос. Колодочки видно в гарному стані, ніби як тільки замінені. Позаду у нас гума ще в кращому стані, як нова. Диски тормозні, мінімальний знос, колодочки нові. Це комплектація Intense, має такі максимальні диски. Отакий вигляд автомобіля. Так, зараз вам покажу відразу під капотом. Безключовий доступ. Найбільший екранчик. Ну, зараз перейдемо далі, все покажу. Двигун К9К, 1.5 дизель. Перевірений двигун, надійний, всі знають, всі хочуть. Хто користувався, знає, що цей двигун їздить там по 700 тисяч кілометрів і більше, без запитань. Все класно. Так, заодно у нас п'ятий місяць виготовлення 2018 року по фарам. Тут також п'ятий місяць 2018 року. Тобто перша експлуатація, постановка була кінець, не кінець, а середина літа. Ну, от так і є. Тільки зробили і відразу на облік. Передні, задні парктроніки, безключовий доступ.
Так, зараз перейду. От вставили руку, відкрилися дзеркала, відкрили автомобіль, дуже зручно користуватися. До речі, з автомобілем йде два ключі. Налаштування по дзеркалам, по склу. Кермо взагалі ідеальне. Так, зараз перейду, вам покажу. По пробігу 115 тисяч, пробіг точно перевірений. Зараз зайду вам на екранчик, покажу. Це найбільший їхній планшет, Tesla екран ще називають по-різному, кому як подобається. Із налаштувань головних сигнал про вихід смугу, налаштування про вихід, активне гальмування, налаштування сигналу про швидкість, автоматичне дальнє світло і попередження розпізнавання втоми. Також є різні налаштування в нас екранчиків. Це от мультисенс, така є клавіша, різні режими руху. Вибираєте, як зручно вам користуватися. Змінюється, на різних обертах переключаються передачі, також звук двигуна, тобто там багато різних налаштувань, підсвіточка. Потім CarPlay, Android Auto, дуже зручно підключили, їздити по навігації. Також є навігація стандартна, отак от вона виглядає. Але максимально зручно підключили Waze, там Google карти і користуєтесь. Так, дивіться, по салончику у нас все максимально збережено. Кермо ідеальне, КПП взагалі ідеальне. Круїз, електроручничок, старт-стоп, екорежим. Так, і ще там по налаштуваннях покажу заодно по автомобілю. Дуже великий вибір. Сидіння складаються, до речі, можна натиснути навіть на екранчику і складуться сидіння позаду. Також дуже зручно. Не всі знають про цю опцію. Також позаду в багажнику також є ці клавіші, але навіть з середини можна тут скласти. Також різних багато налаштувань. І по системі також багато налаштувань є різних. Ну, тут будете заходити, розбиратися, от інтеграція смартфону. Це підключення CarPlay, Android Auto. Так, дуже багато різних ніж, хто не знає. Супер підлокітник, дуже зручно користуватися. Стаканчики, ніжка. Тут велика ніша з підсвіткою. Отак от рухається. Є от така клавіша. Також дві USB-шки, карманчик. Дуже зручний автомобіль, хто хоче користуватися кожного дня. Сімейний автомобіль взагалі ідеальний. Також є шторочки.
Столики для дітей взагалі ідеально. Також є підлокітничок. І таке саме класне, дуже подобаються ніжки. Можна взуття складати, ну і багато різних речей, які вам потрібно. Також для задніх пасажирів у вас є розеточки, є велика ніжка. Сидіння, до речі, рухається вперед-назад. Також є рычажок, так само, як і в передніх сидінь. Сценіки дуже класні тим, що є три місця позаду. Небагато автомобілів є, щоб було максимально зручно. Якщо у вас три дитини, то взагалі це один із кращих варіантів. Все максимально чистенько, збережено. Автомобіль доглянутий, пробіг мінімальний. Так, і з цієї сторони також. Карти ідеальні, пороги ідеальні, сидіння також ідеальне. Все збережене, охайне. Дуже класний автомобіль. У нас батьки таким користуються, задоволені. Вже 2,5 роки. От відійшли, автомобіль закрився, зеркала склалися. Так, і зараз покажу ще по багажнику. Так, по багажничку у нас максимально все також збережено, охайно. Все ціленьке, видно, що не затягано. Видно, що користувалися, але максимально все збережено. Є така класна функція, можете в нижній рівень, збільшиться простір на 20 см майже. Також у верхньому рівні дуже зручно користуєтеся, під низом багато складати можна різних речей. Також у нас піднімаєте, тут також можна багато чого складати. Повний комплект, домкрат, знак аварійної зупинки, жилеточка. Також є у нас 12 вольт розеточка, підсвітка, крючечки і от складання сидінь. Натиснули, все автоматично склалося. Дуже зручно, рівна підлога. Забрали полицю і взагалі у вас великий об'єм максимально. Зараз вам покажу, як це виглядає. От однією рукою склали. Дуже великий об'єм, можна надувати матрас, навіть переночувати без питань, кому таке цікаво. І назад повертаємо це все. Також однією рукою все робиться навіть. Зараз складемо. Так, по сидінням покажу з цієї сторони, як воно виглядає. Отак от рівна підлога. Ну і потім складаєте однією рукою, підняли. Все дуже легко робиться. І з цієї сторони також. Отак от все виглядає.
Так, ми відійшли, знову спрацював безключовий доступ. Отакий автомобільчик. Дуже раджу по трасам. Сімейний автомобіль, багато ніж. Хто хоче насолоджуватися автомобілем, мати сучасний стильний автомобіль з класною витратою палива. До речі, по трасі вона буде в середньому 90-100, якщо їхати 3,7-4 літри, по місту до 6 літрів. Також класний показник. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua. На сайті будуть посилання на наші всі соціальні мережі. Також вибір автомобілів. Якщо немає такого автомобіля, пишіть, скинемо вам варіанти, підберемо. Також Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Все також посилання буде внизу під відео. Переходьте, підписуйтесь, вибирайте зручний для вас канал. Регулярно приганяємо. Пробіги тільки оригінальні, технічно справні автомобілі. Тому, кого цікавить, всім до зв'язку, до побачення.